Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, е, які телефони підтримують e sim. Ну, давайте дивитися. Наприклад, мій телефон, е, він не підтримує e sim. Е, Я хотів, я хотів вам сказати там навіть дуже дивну новину, щоб уявляєте, я дізнався там, коли відео дивився огляд е, мого нового те- телефону, там Poco X сім, е, який в мене вже скоро буде. І знаєте, що я подивився? Там уявляєте, що в Poco X сім Pro немає e sim, а в Poco X сім вона є. Як таке може бути? Напишіть в коментарях, як таке може бути, що Poco X сім підтримує e sim, а Poco X сім Pro не підтримує. Я в шоці. Ну от скажіть, як таке може бути? Poco X сім коштує чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень і він підтримує e sim, а Poco X сім Pro коштує два- дев'ятнадцять тисяч гривень е, на п'ятсот дванадцять гігабайт, і він не підтримує e sim. Як таке може бути? Ну, давайте дивитися, наприклад, які телефон. Так, дивимося. Які телефони Xiaomi підтрим... підтримують e sim. Наприклад, моделі, що пі- підтримують віртуальну сім-карту Samsung, Samsung Galaxy Z, Z Flip, Z Flip три чотири п'ять, Fold Z, Fold два три чотири п'ять, S двадцять, S двадцять один, S двадцять один плюс, S двадцять один Ultra, S двадцять два, S двадцять три плюс, S двадцять два Ultra, S двадцять три, S двадцять три плюс, S двадцять три Ultra, S двадцять чотири, S двадцять чотири плюс, S двадцять чотири Ultra, Note двадцять, Note двадцять Ultra. Так. Так, дивіться. Xiaomi дванадцять Pro, тринадцять, тринадцять Pro, чотирнадцять, чотирнадцять Pro. Давайте подиви... дивіться, подивимося, які телефони. Так, які телефони Poco підтримують e sim.
Так, ну дивіться, серія. Так. Наприклад, мобільні телефони, смартфони Poco з підтримкою eSIM. Дивіться, так, да, Poco ікс сім підтримує, потри, підтримує eSIM. Ну це, як говориться, добре. Ще, ого, нічого собі. Ви тільки уявіть, знаєте, хоча б тут е, скі, е, дивіться. Система при, наприклад, як ви тільки налаштували, система буде Android чотирнадцять, хоча в мене тут Android п'ятнадцять, але мені тут Android п'ятнадцять на цей телефон десь через рік прийшов чи через півроку. От. Так, дивіться, ось такий процесор. От, так, це. Дивіться, Samsung рекомендує. Так, це новий Galaxy S двадцять п'ять Edge. Мобільні телефони, смартфони Poco з підтримкою eSIM. Poco ікс сім, Poco ікс сім на п'ятсот дванадцять та на вісім двісті п'ятдесят шість. Є от такий, от такого кольору, от такого кольору. В мене буде от такого кольору, тільки на дванадцять п'ятсот дванадцять. Такий, такий. От. Телефони Poco, я бачу, що поки що тільки ці підтримують eSIM. Так. Друзі, тому якщо ви хочете собі телефон е, Poco з підтримкою eSIM до сімнадцяти тисяч гривень, то це Poco ікс сім на п'ятсот дванадцять гігабайтів, процесор Dimensity сім тисяч триста Ultra. Це взагалі такий крутий телефон, ви навіть не уявляєте. Я уявляю, як він буде е, легко тягнути Roblox. Він може буде Roblox тягнути навіть краще, ніж на ноутбуці. Хоча я пожартував, тому що на ноутбуці там оперативки більше на чот-, більше на чотири гігабайти. Хоча якщо тут буде розширення оперативки дванадцять, ще на дванадцять гігабайтів, я просто буду в, буду в шоці.
От. Тому, друзі, чекайте огляд е, телефону, дивіться, наприклад, якщо ми будемо замовляти десь двадцять другого двадцять третього, значить, чекайте огляд десь двадцять, двадцять четвертого жовтня. Виходить сьогодні вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте. Десь через шість днів чекайте огляд мого нового телефона. Друзі, кстати, я хотів вам показати ще програму для перенесення даних, е, не під, е, для, ну, щоб не був потрібен такий дріт U S B, U S B-C, U S B-C. Наприклад, якщо ви переносите дані там з, е, там з Poco X три Pro на Poco, на, там на iPhone чотирнадцять Pro чи на шістнадцять Pro. Ну, погнали, скачемо Smart Switch. І натискаємо там перенесення даних, поїхали. Так, наприклад, вибираємо підключення бездротове чи кабель, вибираємо бездротове. І отут потрібно буде відсканувати, відскануйте Q R-код. О, треба буде відсканувати Q R-код. Або вибираємо ось таку, ось таку програму MeMover. Е, так, дивіться. Ми натискаємо новий і вибираємо бренд Xiaomi та Redmi, Android, Huawei, Poco, Vivo і так далі, Apple, iPhone. І так, наприклад, і підключ, наприклад, підключіться до нового. Так. Ну, коротше, друзі, дивіться. Ой, в мене, в мене інтернет пропав. Дивіться, наприклад, вибираємо Android. І отут треба відсканувати Q R-код, щоб встановити на старий пристрій. Або тут, наприклад, так. І бачите, ну, як говориться, розберемося. Так, і давайте ще подивимося якусь програму для перенесення даних. А чому в мене інтернет відключається? Так, повторити спробу. Так, і шукаємо перенесення даних на інший телефон.
Наприклад, так, ну дивіться, є ось така, от, а це о, обмін ф- передача чи обмін файлами, а нам потрібно для перенесення даних, так. Наприклад, а це так, device close, так. Так, зараз, так, що це за програма? Так, ага. Так. А, ну зрозуміло, так. HiOS Launcher якийсь, ну, як говориться, розберемося. Ну, друзі, я вам рекомендую, кстати, видалити зайві програми перед перенесенням даних на новий телефон або перенесенням даних там на якийсь другий телефон. От. Наприклад, якщо вам не потрібно Xiaomi Community, видаляємо. Якщо вам розетка не потрібна, видаляємо. І видаляємо всякі зайві програми, тому що у вас просто буде більше йти перенесення даних. Так, у вас перенесення даних здійсниться десь за, там, за годину чи за тридцять хвилин. А так ви витратите аж е, дві години. Тому краще видалити зайві програми та зайві фото та відео. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.